Його ледь видно з-за барабанів, але він так шкварить, що можна позмагатися із вправностями з досвідченими музиками. Відео, на якому малий відбиває ритми на барабанах, зірвало інтернет. Це дев'ятирічний Данилко із Дніпропетрівська, і вікна відшукали малого музиканта.
Кажуть, хлопець змалечку тарабанить по усьому, що трапить під руку, навіть коли ходить, одягається, їсть та навчається.
И в прихожей, и на кровати, и когда уроки учат, и, ну, в основном всегда.
Стукає по парті, саме такими зауваженнями рясніє шкільний щоденник хлопця. Мама повсякчас змушена нагадувати синові про уроки.
Дань, ты опять стучишь? Ты сделал домашнее задание? Ты примеры решил, все время стучишь, стучишь.
Першим не витримав батько. Він придбав хлопцеві електронні барабани та навушники. Поверхня барабанів гумова, тож сусідям не доводиться здригатися під час Данчиних репетицій.
Электронная барабанная установка не сравнится с настоящей. Но так как мы живем в простой квартире и не хотим, чтобы соседи нас не любили,
Хлопчина так затято гатив по барабанах, що його зарахували до музичної школи достроково у шість років, хоча зазвичай на барабанників тут вчать із десяти.
Потому что он как-то проявил себя сразу, вот, свои- своими данными. Обычно, конечно, таких маленьких как бы стараюсь не брать, потому что они еще физически еще недостаточно выросли.
А невдовзі Данила взяли у справжній оркестр, відомий у місті «Літл Бенд».
Сначала надо начинать упражнения, с самых легких ритмов начинали играть, потом уже усложнялись ритмы.
Соло маленького барабанщика публіка завжди зустрічає оваціями.
Это, конечно, Индиго. Это человек, которому, которого поцеловал боженька в макушку.
Останнім часом Данило захопився рок-музикою і грає твори Металіки та Рамштайна. Мріє про справжню, а не електронну установку на двадцять барабанів. А на дозвіллі навчає грати свого брата, трирічного Ілька. Галина Сергієва, Дмитро Ветров, програма «Вікна С Т Б».